До наступного боса. Ну, зараз ще ця хрінь буде мене їбати тут. Ненавиджу цього боса також. Така сама хрінь, як і Лотик. Також дві фази, блядь, друга гірша за першу в три рази. З першої ти їбешся нахуй, з другої це пиздець. Отримуй, падло. Блядь, я ще й не влучив. Отримуй, падло. А на нього ця піромантія не діє. Ну, діє, але не так сильно, як о, темна піромантія. Отримуй, виродок. Сука, йобана на. Та, блядь, відпригнути від цієї хуйні, я ж, блядь, не бачу, куди бити. Нахуй пиздець. Сука. Сука, блядь. Пиздець, проїбав, сука, хуєву тучу, блядь, вистрілів, блядь, по ньому. Ну це пиздець. Мітка знову, сука, зникає просто. Просто зникає. І переключається на цю грьобану голову. Це хріново, чому не можна вибирати, блядь, ці? Ну хоча б душі ось тут, блядь, спавняться, а не прям в нього там. Я б там би хер їх забрав. Просто. В цієї їбаки йобаної. Господи. Йобана ти хрінь. На йобаному ти драконі. Отримай, падло. Не влучив. Сука, йди на. Отримуй, падлюка. Отримуй, падлюка, ще одну тичку.
Сука, блядь, втратив цю хрінь з виду, все, пиздець. Отримуй, падло. Ще одну тичку. Блядь, хуй влучиш. Ще декілька разів можна по ньому пульнути. Тікати, тікати, тікати нахуй. Здохни, виродок. Блядь, він вчора до мене так не підходив. Найс, перша фаза є. І ось зараз почнеться повний пиздець. Я в душі не їбу, як з ним далі битись. Я, блядь, дальше, далі першої фази ніхуя, блядь, не заходив. Отримуй, виродок. Отримуй, виродок. Отримуй, виродок. Піромантія топ. Сука, ніхуя вона не топ. Блядь, оце він влучив, нахуй. Дай полікуватись, іди нахуй. Сука, як він влучає, блядь. Я навіть полікуватись не встигаю. Не влучив.
Сука, йобана нахуй, я не встиг ухилитись. Його потрібно тримати на середній дистанції, тоді він просто підходить. Блядь, гандон йобаний. Сука, як він, сука, влучає з цією хуйнею. Сука, ну це пиздець. Коли він кастує цю хуйню, я просто ухилитись навіть не можу. Йобана хрінь. Блядь, як його хуярити? У мене ще й цього вуголька, блядь, немає. Можна купити, правда. Але коштує він, блядь, п'ять штук, на. І не факт, що він мене не вб'є, і цей вуголь не піде до дупи просто. Блядь, я ще й в нього не влучив, нахуй. Втратив, сука, хітпоінти і не влучив. Сука, пиздець, ну якого хуя знову мітка, блядь, пропала? Куди мені нахуй ухиляться? Камера пішла по пизді, блядь. Йобаний, сука, бос. Ненавиджу, блядь, босів в цій грі. Їх, сука, зробили по максимуму нахуй уїбанськими. Я вже заїбався до нього бігати. Сука, як ти, блядь, влучило нахуй?
Пизда. Тупо пизда нахуй. Йобана хуйня на своїй каракатиці. Фу, блядь, як він мене заїбав. Спочатку Лотрик заїбав, тепер ця хуйня зайобує. Блядь, а там ще той йобучий чемпіон Гундір, блядь, залишився. Його також потрібно якось завалити. А то хуйня така сама, блядь, швидка, як ці два підараси. Проїбався? Проїбався на. Сука, блядь, влучило. А я, блядь, промазав. Сука, влучив, блядь, ну це пиздець. Знову оця їбуча камера пропала, і я не знаю, як від нього ухилитись. Коли, блядь, на ньому мітка не стоїть, ухилитись від нього, блядь, неможливо просто. Він мене вже заїбав, цей їбучий бос. Не знаю, блядь, що поставити, блядь, що мене рятувало, біз його знає. Меч, блядь, взяти нема сенсу, тоді я хуй ухилюсь, блядь, від нього. Броню скинути, ще більше пизди, блядь, буду отримувати. Буде гатити мене з першого удару.
А як жести поставити? Привіт.
Е, які саме жести? Які саме, не знаю. Типу смайлик якийсь, біс його знає, я на трансляціях не сильно сидю.
Поклон і так далі.
А, поклон і так далі. Блять, ну не показав, зараз покажу. Зараз покажу.
Що нажимати?
Е, буква G англійська.
Треба ухилятися.
Вибираєш
На всі п'ять.
на пі ес п'ять, не знаю, я не грав на пі ес п'ять ніколи. А ну. Назад.
Налаштування. Конфігурація клавіатури. Це не те, напевно. Не те, не те, не те. Якихось два квадратика натиснути, бачив все? Це на джойстику, типу. Геймпад. Що далі натискати, біз його знає. Треба ухилятися. Та я ухиляюсь, в мене не вистачає перекату цього грьобаного. Занадто я важкий.
Так в мене перед шестернею не горить та штука іконка.
Перед шестернею. Оця не горить?
Так.
Е, можливо, ти ще не пройшов просто... Ти тільки почав, чи ти вже далеченько дійшов?
Я недавно начав грати.
А, так вона пізніше з'явиться. Зараз, типу, відсутня. Ти пройшов першого боса, відправився вже в нову цю?
Другого боса тільки убив.
Другого. Тоді повинна була б вже появитись. Вона приблизно з'являється, коли ти проходиш о, Гундіра. Типу, Гундіра проходиш, там, де ти вже доходиш до храму вогню і відправляєшся в цю локацію.
Флаг поставив.
О, повинна вже бути. Повинна вже бути.
Немає.
Тоді навіть не знаю, загугли. Блядь, я не забрав душі.
Щось може не доробив десь.
Та ні, вона сама по собі з'являється після о, проходження, звичайно. Або, можливо, потрібно було навчання продивитись, я не знаю. У мене воно саме з'явилось. У мене також спочатку не було, а потім приблизно як я вже пройшов першого боса, перейшов на нову локацію, то у мене там вже були. У мене там вже було все. Плюс вона, здається, не надо. Це звичайні шаблони, це надписи. Надписи, бачите, типу надписи можна робити. Тобі потрібна ось ця.
Гундіра два в цій частині, суддя та чемпіон.
Гундіра два в цій частині суддя та чемпіон. Но... Я
На відео думав грати легше, чим в реалі.
<laughs> На відео завжди здається, що ця гра набагато легше. Так, ця хрінь ще та. Особливо тяжко, якщо ти проходиш за цього. За рицаря. Дуже тяжко буде.
Сука, влучив. Сука, та йди нахуй ти зі своїми читерськими атаками, виродок. Грьобане падло. Ще й біс в нього влучиш. Ну, одну атаку я влучив, але це погано. Що тільки одну! Грьобаний бос. Просто грьобаний. Дивись, оця хрінь тобі не потрібна. Це ставити надписи. Це ставити надписи. Як відкривати жести, ти дивишся на шестерню. На шестерню нажимаєш і йдеш далі по клавішам. Ось ця тільки якщо ти в онлайні граєш. Це типу, щоб ти міг залишати підказки іншим гравцям. Ти повинен стояти, по-перше, на тій локації, на якій можна, типу, написати щось. А по-друге, в тебе, здається, можливо, відсутня ось ця хрінь. Білий мілок. Вона служить для того, щоб ти міг залишати ім'я своє, щоб тебе могли прикликати. Ну і для того, щоб надписи оці грьобані писати. Здається, так. Отримуєш ти її, відповідно, після першого боса, якщо купляв. Її купити можна. Просто так її не отримати. Рано. Сука, влучив, блядь. Він ухиляється під оцю грьобану каракатицю, і це пиздець. Сука, йобана. Блядь, та як ти влучаєш нахуй, іди в пизду, грьобаний ти гандон, їбучий. Сука, хуйня йобана. Він ще й не ставив мітку, якщо позаду нього ця хрінь стоїть.
Сука. Заїбав, в пизду його нахуй. Він хуярить, він сносить майже всі мої хітпойнти за один удар їбучий. Йобана хуйня нахуй, цей безім'яний король. Піду, блядь, їбатися нахуй з цим, з Гундіром. До короля, блядь, потрібно ще вкачуватись, нахуй і вкачуватись. Хоча... А біс його знає, ну це пиздець, я його так просто не завалю. У мене ніхуя немає, щоб його завалити. Меч цей, блядь, до сраки гідний. Скинути броню, щоб краще ухилятись, блядь, ну це пиздець буде просто. Він мене завалить е, з першого удару, навіть без цієї йобаної блискавки. Давай йди сюди, йобана хуйня. Здохни, падло. Сука, влучив. Блядь, гандон йобаний, ну дайте ухилитись нахуй. Сука, йобаний гандон, а не бос. Це пиздець. Щось в мене таке відчуття, що я його хуй заварю, завалю на даному рівні просто. Це неможливо нахуй.
Ти не ухилянт.
Я не ухилянт. <laughs> Ухилятись не навчився. Та це пиздець, як його тяжко, блядь, побити. Цей бій можна назвати, блядь, війна з Т Ц К нахуй. Щось мені, в мене таке відчуття, що вони за мною так само ганятись будуть, як і цей виродок.
Коли настануть мої роки. Та йди до біса, чмо ти йобане.
Я пройшов ігру, це попа как сложно.
Так, так, складно. Дуже складно, коли ти не вкачаний. О, господи. Іди до біса. Дай полікуватись, будь ласка. Куди ти побіг? Сука, йобана, гандон. Блядь, я ще якогось хуя по кругу йду. Пиздець, в мене тупо сам, сам, оця хуйня сама бігає, блядь, я навіть клавішу не натискаю, воно саме біжить туди, куди нахуй не потрібно. Пизда, ще й вугля немає, щоб хілитись, блядь, мені на другій фазі це пиздець як надо буде, якщо я дійду до неї якось. Давай, виродок, спускайся. Я на тебе вже все одно бісову тучу часу витратив. Отримуй, падло. Блядь, як я в нього, сука, не влучаю, а він мене, блядь, влучає, гандон йобаний.
Жорсткий бос.
Дуже. По думках деяких критиків, це, блядь, самий йобаний бос, який є в цій грі.
Ми
Сука, ну як от ухилятись від нього, якщо, блядь, похуй, блядь, пригаєш ти не пригаєш, блядь, все одно, сука, тебе хуярить. Пиздець. Та йде він нахуй в пизду, цей їбучий бос. Скільки за нього мені дадуть, блядь, тих, блядь, вісімдесят тисяч і все. Я більше їбуся нахуй з ним, чим я його вбиваю. Пізніше до нього повернусь. До цієї хуйні їбаної. Давайте сюди. Спробувати Гундіра завалити.